Вітаю вас! Знову вирішила трошечки нашинкувати капусти свіженької, бо вже рецептуру маю, сподобалось, але подивіться, що за капуста. Ви бачите, отак по листочку обираю. Ось. Бачите? Оце знову взялася. Думаю, ну та це треба поділитись. Ви маєте такі проблеми, бачите? Оце така капуста. І ви хочете, щоб вона давала ще сік? Ось. Обдираю отако, відриваю. Бачите? Дивіться, ну оцей листочок зараз. Бачите, а під ним уже отут чорніється знову. Бачите, отут. О, дивіться. О! Оце так. Листочок за листочком, отака моя робота.